Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про зберігання криптовалюти на централізованих біржах, розберемо переваги та недоліки цього зберігання. Окремої уваги у питанні зберігання криптовалюти заслуговують біржі. Їх можна віднести до гарячого способу зберігання криптовалюти або ж кастодіального методу. Як вже я говорив в попередніх відео, як тільки початківець заводить свої гроші на біржу і починає своє знайомство із криптовалютою, починається його шлях із пошуку надійного збереження криптовалюти. 90% початківців криптоінвесторів створюють свій обліковий запис на одному з торгівельних майданчиків. В подальшому бачать на своєму балансі кількість придбаних токенів та їх назву. Недоліки зберігання криптовалюти на централізованих біржах. З такого принципу роботи витікає те, що ви не маєте доступу та не володієте приватними ключами. Іншими словами, ви не маєте доступу до власної сід-фрази. Про сід-фразу ми розповіли в оцьому відосі. Другим важливим фактором є те, що ви вразливі до хакерських атак, які прив'язані до ваших засобів аутентифікації та авторизації, таких як електронна пошта, номер телефону і тому подібне. Перед тим, як ви почнете своє користування біржею, обов'язково перевірте та запевніться в тому, наскільки довго працює біржа, який в неї обсяг ліквідності, чи чули ви або ваші знайомі якісь негативні новини стосовно цієї біржі або її власника, чи є в цієї біржі стабілізаційні фонди, які вона використовує на випадок зламів або крадіжок криптовалюти, чи вона їх використовує та пропонує своїм клієнтам. Це основні базові критерії, по яким треба пройтись перед тим, як ви зареєструєтесь на біржі. Перевірте, будь ласка, ці пункти. Це все є ключовими моментами під час того, як ви реєструєтесь на біржі, оскільки ви віддаєте свої кошти в користування іншій людині або компанії. Тому запевніться в тому, що ви віддаєте їх в надійні руки, оскільки вони взамін вам віддають лише логін та пароль. Не потрібно забувати й те, що більшість бірж вимагає проходження KYC-верифікації, тобто верифікування особи клієнта, що додає більшої конфіденційності та безпеці вашому обліковому запису. Переваги зберігання криптовалюти на централізованих біржах. Ну а якщо вам немає що приховувати, тоді розглянемо позитивні моменти користування криптовалютною біржею. Зазвичай біржа – це великий обсяг інструментів, які даються вам у користування, такі як конвертація валюти, торгівля маржинальна та спотова, а також стейкінг, запуск нових монет, фармінг, майнінг хмарний, а також посібники для новачків і різні види пасивного заробітку. Ще однією перевагою біржі як засобом зберігання ваших коштів є те, що можна з легкістю конвертувати ваші гроші, тобто криптовалюту, у звичайну фіатну валюту. Використання біржі в основному супроводжується тим, що це один із головних методів зберігання криптовалюти, який супроводжується тим, що ви можете з легкістю конвертувати свої активи з криптовалюти в фіатну валюту та навпаки. Біржі пропонують низьку комісію при конвертації криптовалюти в фіатну валюту або між криптовалютами в цілому, а також при заведенні та виведенні криптовалюти з біржі. А функції вашого кабінета на криптовалютній біржі дозволяють швидко отримувати адреси гаманців, також для депозиту і для того, щоб перераховувати криптовалюту з одного гаманця на інший. Підсумуємо. Зберігайте на централізованій криптовалютній біржі незначні для вас кошти, які вам не шкода втратити, щоб захистити себе від зламування хакерами, а також від банкрутства самої біржі. Біржі – це про зручність, про швидке використання та низькі комісії. На біржі ви зможете швидко конвертувати звичайну фіатну валюту вашої місцевої країни в криптовалюту. Ви зможете обміняти одну криптовалюту на іншу криптовалюту, надіслати криптовалюту на холодний гаманець, а також багато інструментів для трейдингу. Перераховуйте на централізовану криптовалютну біржу великі кошти тільки в тому разі, коли ви хочете зробити якусь транзакцію або обміняти фіатну валюту на криптовалюту, або одну криптовалюту на іншу криптовалюту. Тоді ви зможете отримати досить швидкі транзакції, а також низькі комісії. У цьому відео ми розібрали, що таке централізована біржа і які переваги та недоліки є при її використанні. Дякую вам за перегляд. І чисто так, від себе, рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, який знаходиться в описі під цим відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Всім добра!